Мир всім, друзі! Як може допомогти Ісус Христос? Ісус – це Слово Боже. І коли людина вона починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. І яким саме чином? Елементарно. Бог він створив Всесвіт своїм словом, і усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, вона налаштована на Бога. І чому це Божа заповідь слухати Слово Боже? Тому що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми, вони працюють правильно. І коли, звісно, немає Бога, немає Ісуса, немає істини, відбувається повна розбалансировка. І знаєте, якщо у машини колеса одне в один бік, інше в інший бік, то треба робити балансування коліс, тому що далеко дійсно не поїдеш. Або будеш їхати і таке враження, що тобі кувалдою хтось по голові стукає. І так і людина, якщо починає ігнорувати Бога і Його Слово, відбувається розбалансування. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, і гроші її цікавлять що завгодно, але не реальність. І потім звідси страхи, депресії приходять, божевілля і панічні атаки. Тому що реальність – це і є Бог, який дав це життя, все налаштоване на Бога, тому що світ він творився Його Словом. І навіть японські вчені вони проводили досліди над кристалами води. І що там дійсно відбувається? Коли над водою читаються псалми, цитується Біблія, кристали вони набувають красивої форми. Відбувається гармонія, так і з людиною. Коли її життя наповнене Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі і тіла. Тому, друзі, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів від провідних учених світу. Ви зможете пізнати Бога і отримання зцілення і спасіння. Амінь. З миром Божим.